Гуляє смерті ескадрон, міняє комбінацію і знов пророчить нам закон нову мобілізацію. Не всіх ще з вулиць замели, не всіх ще повбивали, ще хочуть норму, що ввели, і з хати забирали, що вже приходили до вас і вибивали двері та заглядали під матрас дебелі людожери. Змінив Буданов Єрмака, не час добра чекати, буде українська земля від вибухів стогнати.